На сесії зареєструвалося тридцять чотири депутати. Сесія правочинна. Так як більшість депутатів знаходиться в цьому залі, оголошую сесію відкритою.
У роботі сесії беруть участь керівники правоохоронних органів, начальники управлінь та відділів міськвиконкому, а також представники засобів масової інформації. Міжсесійний період день народження святкував Євстратів Роман Романович, Пердишев Олександр Вадимович та Кравчук Юрій Олексійович. І четвертого липня Маняк Іван Григорович. Вітаємо, Іван Григорович. На порядок денний сесії виноситься вісім оприлюднених згідно регламенту питань. Пропоную порядок денний прийняти за основу. Прошу визначатися. За тридцять чотири, проти утрималися немає, кворум не голосував. Рішення прийнято. Які будуть зміни та доповнення до порядку денного? Прошу, Іван Іванович.
Шановний Андрій Вікторович, шановні депутати, шановні присутні, пропоную включити в порядок денний сесії наступні питання, різне, а саме, дев'яте питання про внесення змін в додаток два до рішення одинадцятої сесії Мукачівської міської ради шостого скликання від тридцятого шостого дві тисячі одинадцятого року номер двісті сорок сім про затвердження положення про конкурентний відбір суб'єктів підприємницької діяльності з оціночної діяльності та розроблення цільової документації з відчуження майна комунальної власності та набуття майнових прав. Десяте питання про сервітут та землекористування та затвердження строку умов договорів. Одинадцяте питання про оренду частини приміщення номер тринадцять комерційного використання пам'ятки архітектури місцевого значення будівлі будівлі на площі Духновича два літера А в місті Мукачево. Дванадцяте питання про встановлення меж землекористування та встановлення суб'єктів підприємницької діяльності громадян населення міста Мукачева. Тринадцяте питання про передачу надання вилучення земельних ділянок громадян міста Мукачева. Чотирнадцяте питання про передачу земельних ділянок у приватну власність. П'ятнадцяте питання про визначення балансоутримувача майнового комплексу парку парку «Перемога». Шістнадцяте питання про внесення змін до програми визволення діяльності Мукачівської міської ради, її виконавчого комітету, її відділів та структурних підрозділів з допомогою місцевих засобів масової інформації на дві тисячі шістнадцятий рік. Сімнадцяте питання про внесення змін до додатку номер два програми вдосконалення пожежної безпеки міста Мукачева на дві тисячі п'ятнадцятий — дві тисячі шістнадцятий роки. Вісімнадцяте питання про внесення змін до програми додаткового соціально-медичного захисту Мукачівців на дві тисячі шістнадцятий рік. Дев'ятнадцяте питання про затвердження детального плану території по вулиці Духновича, дев'яносто три в місті Мукачево для реконструкції готельного комплексу «Ланвіса Мукачево» та будівництва приватних житлових будинків. Двадцяте питання про затвердження звіту про перевищення відстеження прокуратурі регуляторного Рішення дев'ятнадцятої сесії Мукачівської міської ради шостого скликання від восьмого грудня дві тисячі одинадцятого року номер чотириста три про затвердження положення про порядок залучення коштів інвесторів, замовників, забудовників на розвиток інженерно-транспортної та соціальної інфраструктури. двадцять перше питання про затвердження програми комплексного забезпечення місто прямою комунікацією міста Мукачева на дві тисячі шістнадцятий рік у новій редакції. двадцять друге питання про затвердження програми забезпечення інвестиційної діяльності міської ради та виконавчого комітету у дві тисячі шістнадцятому році у новій редакції. двадцять четверте питання про затвердження звіту про базове відстеження результативності регуляторного акту від тридцять першого третього дві тисячі шістнадцятого року номер сто сімдесят вісім про затвердження порядку розміщення вивісок в місті Мукачево. двадцять п'яте питання про організацію комунального підприємства комбінат благоустрою. двадцять шосте питання про затвердження рішення виконавчого комітету. двадцять сьоме питання про внесення змін до міської програми оздоровлення та відпочинку дітей і розвитку мережі дитячих закладів оздоровлення та відпочинку дві тисячі чотирнадцятого сімнадцятого роки у новій редакції.
Чи є у когось ще якісь? Прошу, депутат Казанбій.
Доброго дня, колеги присутні. Хотів би внести в порядок денний різне два питання. Перше питання про затвердження порядку інформування про діяльність комунальних підприємств. Друге питання про скасування рішення виконавчого комітету Мукачівської міської ради номер сто сімдесят один від двадцять другого червня про впорядкування розміщення тимчасових споруд у центральній частині міста.
Скасування рішення виконавчого комітету чи скасування рішення сесії?
Скасування рішення виконавчого комітету.
Павло, сесія може скасувати рішення виконавчого комітету? Прошу. У кого є ще питання? Прошу.
Прошу включити до порядку денного питання про звернення до депутатів Верховної Ради стосовно проведення виборів, загороди проведення виборів на, на окупованих територіях Донецької і Луганської областей, а також загрози надання особливого статусу для окремих районів Донецької і Луганської областей.
Чи є ще у когось доповнення? Якщо немає, шановні колеги депутати, прошу голосувати по включенню питань порядку різних по порядку денному. Голосується за включення кожного питання окремо. Дев'яте питання. Про включення порядку денного. Про внесення змін. Прошу. Ставлю пропозицію депутата Казанбіда на голосування та пакетне голосування.
За п'ятнадцять, проти чотири, утримали шість, одинадцять не голосувало. Рішення не підтримано. Голосуємо. Прошу.
Це не процедурне питання. Порядок денний, порядок денний.
Я що каже? Прошу. Всі рішення сесії приймаються більшістю голосів, крім створення комісії.
Слідчої комісії, всі більшість голосів приймаються.
Від загального складу. Від загального складу всі рішення приймаються більшістю голосів. Якщо на сесії з'явиться двадцять депутатів, то десять приймають рішення. Прошу. Роберт Йосипович, прошу дати роз'яснення по цьому питанню.
Я би, я би попросив, щоб зняти всі питання, відкрити регламент і регламент чітко прочитати. І на тому зняти всі ці питання.
Давайте почекаємо до обіду, регламент відкритий.
На тому крапка.
Давайте. Почекаємо. Прошу.
Міської ради. Рішення з процедурних питань приймаються більшістю голосів депутатів, які взяли участь у голосуванні.
Добре. Тоді ставимо запитання на голосування. Я знаю, що ви голосували. Відповідно, зараз затвердимо порядок денний в цілому, так? Ви маєте рацію. Пропоную порядок денний прийняти в цілому з включенням до нього проголосованих питань. Прошу депутатів визначатися.
За порядок денний в цілому. Прошу проголосувати. За двадцять сім, проти один, утрималось чотири, чотири не голосували. Рішення прийнято. Порядок денний прийнятий в цілому. Розпочинаємо розгляд питань згідно порядку прийнятого порядку денного. Панове депутати та пані, рухаємося згідно порядку денного. Перше питання порядку денного. Про затвердження звіту про базове відстеження результативності регуляторного акту, про затвердження положення про порядок зарахування дітей до дошкільних навчальних закладів та навчально-виховних комплексів міста Мукачева. Доповідає Кирищенко Мілоші Катерина Олександрівна, начальник управління освіти.
Шановний голово, шановні присутні, на ваш розгляд виноситься рішення затвердити звіт про базове відстеження регуляторного акту. Під час даного обстеження ніяких скарг, пропозицій не поступало. Прошу прийняти дане рішення.
Роберт Йосипович так голову, ви знайшли спільну? Все добре? Чи є в когось якісь пропозиції або зауваження до проекту рішення? Якщо немає, пропоную дане рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися. За тридцять чотири, проти утрималися немає, двоє не голосувало.
За тридцять чотири, проти, утримались немає, двоє не голосувало. Рішення прийнято.
Рішення прийнято.
Наступне питання порядку денного.
Наступне питання порядку денного.
Про затвердження звіту.
Про затвердження звіту про базове відстеження результативності регуляторного акту, про затвердження положення про порядок зарахування дітей до першого класу загальноосвітніх навчальних закладів навчально-виховних комплексів та спеціалізованих шкіл міста Мукачева. Доповідає також Катерина Олександрівна.
Також проект цього рішення регуляторного акту був розміщений на сайті, пройшов профільну комісію. Ніяких зауважень та пропозицій не надходило, прошу прийняти дане рішення.
Чи у когось якісь зауваження або доповнення до даного проекту рішення? Якщо немає, пропоную даний проект рішення прийняти в цілому. Прошу визначатися.
За тридцять два, проти немає, утримались троє, один не голосував. Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання порядку денного. Про міську програму цукровий та нецукровий діабет на дві тисячі шістнадцятий - дві тисячі двадцятий роки. Нова редакція. Доповідає Мандич Любов Іванівна, начальник відділу охорони здоров'я. Наступне питання порядку денного. Про затвердження програми підтримки Мукачівського міського комунального підприємства «Мукачівводоканал» на дві тисячі шістнадцятий рік в новій редакції. Доповідає Цінник Олег Омелянович, начальник управління міського господарства. Хочу вам також представити дану особу. Пройшов конкурс, він є новим керівником управління міського господарства.
Тобто, які питання стосуються благоустрою чи іншого місті, будь ласка, до нього звертайтеся.
Добрий день, шановний голово, шановні депутати. На ваш розгляд винесено проект рішення про затвердження програми підтримки М М К П «Мукачеводоканал» на дві тисячі шістнадцятий рік в новій редакції. Дане рішення пройшло профільні комітети. Прошу вас підтримати дане рішення.
Дякую за питання або пропозиції.
Що немає?
Що немає?